Він був чудовим піаністом, мав надзвичайну легкість рук. Йому не бракувало хисту і вміння здобувати звук. На муку, а чи в нагороду Господь можливість дав таку давати людям насолоду, творити музику дзвінку. В буремні дні Євромайдану, до щільних беркутівських лав хтось притягнув фортепіано і попросив, щоб він заграв. І от, без сумніву і страху, безсрібник щирий і талант, зійшов на сцену, як на плаху, той дивовижний музикант. То був не зал любові повен, кругом шоломи і щити, та раптом Людвіг ван Бетховен закликав всіх до доброти. То ода радості звучала, розлившись поміж береги, а люди слухали й мовчали. Де друзі тут, де вороги?